Добрий день, шановні друзі. Питання відносно УЗД-діагностики. Що ми можемо побачити? Ну, насамперед, ми можемо на УЗІ побачити фіброз, цироз, пухлини, гемангіоми, кісти, гепатоцелюлярні карциноми. Це вже видно на УЗІ. На УЗІ видно портальну систему, розширені протоки, печінкові жовчні протоки, чи воротна вена розширена, чи селезінка збільшена. Тобто вже косвенні признаки вираженого фіброзу чи цирозу. На УЗІ можна побачити асцит, який буває при декомпенсованих стадіях цирозу. На УЗІ можна побачити степінь жирової інфільтрації печінки, хоча ми зараз ведемо активну роботу відносно виявлення покращення степені стеатозу, жирової інфільтрації печінки методом стеатометрії. І це буде в найближчий час, де ми можемо оцінити, наскільки правильно лікується стеатоз, жирова інфільтрація печінки, неалкогольна жирова хвороба печінки. Але поки ми можемо оцінити цю динаміку лікування і на УЗД. Тобто УЗД інформації ми достатньо багато получимо відносно жовчних протоків, відносно новоутворень, відносно структури печінки, але все-таки, якщо ми говоримо про фіброз і загрозу цирозу, тут працює фіброскан краще. На УЗД, звичайно, органи внутрішньої черевнини, це стосується підшлункової залози. Тобто інформації достатньо багато. УЗІ у нас класний, працює більше 20 років, інформації дає дуже багато. І на УЗІ ми можемо побачити поліпи, камінчики, мілкий пісочок, це все видно. Якщо гарний спеціаліст і хороший має такий опит всього, так, роботи, наприклад, в гастроцентрі, як у нас. Так що інформації достатньо багато. Головне, щоб УЗІст не робив так халам-балам, як бігом за 3 хвилини інформацію, тому що це мені закриває очі і дуже багато приходиться гадати і робити якісь інші методи діагностики. Ну, а так як в мене помічник УЗІст дуже талантовий, то я запрошую вас на УЗД в клініку еферентної терапії.